Людей перетворили у васалів. Це я кажу про нас. Це я кажу про нашу країну. І це я кажу про нашу так звану політичну систему, яка не є політичною системою, яка є системою утримання персоналій, що дорвалися до влади. На превеликий жаль, третій президент став частиною цієї системи. Не змінивши її, вона його поглинула. А з ним і ті сподівання, які були у 2004 році. Але не все втрачено. Не все так погано. Ми стоїмо перед ще одним викликом. І тут важливо зрозуміти, ми приймемо цей виклик, ми підемо вперед, чи так і залишимося в історії. Бо історія України є, як правило, трагічна. 5 раз ми здобували незалежність, 5 раз ми здобували свої вольності. І це коло постійно не розривається. Як тільки ми отримуємо свою країну, потім не знаємо, що з нею робити. Як не знаємо, що з нею робити, її втрачаємо. А потім стоїмо на могилі України і файно всі співаємо «Ще не вмерла Україна». Ну, може, не будемо вже так робити? У мене немає 100 років ще чекати на наступний шанс незалежності. У мене немає ще одного життя для того, щоб ми відбулись. У мене немає ще одних десятиліть для того, щоб ваші діти не виїжджали за кордон, щоб наша нація не вимирала, щоб нам не писали листи з Вашингтона, Москви і Брюсселя, як нам жити і як нам будувати країну. Я вимагаю це робити вже. І я знаю, як це зробити, але сам не справлюся. Тому я й тут. Тому я не ховаюся за екрани телевізорів. Тому мене не показують на каналі «Інтер» уже 7 місяців. Таке враження, що вмер такий кандидат, як Яценюк. Ні, живий. Я їх ще всіх переживу. Тому я приїхав до вас, аби ви мене почули, аби ви мене підтримали, аби ви зрозуміли, що це не мої вибори.